Друзі, усім привіт! Ви потрапили на канал НасФи Дин. А зараз ви бачите мене без мейкапу, тому я думаю, ви здогадалися, що зараз я буду знімати для вас мій повсякденний мейкап. А ось мене дуже багато моїх підписників в інстаграмі, у Тіктоці просили зняти, як я зараз у свої 16 років роблю мейкап. Тому приємного перегляду, ми можемо розпочинати. Це вода, бо в нас, друзі, дуже спекотно. Ось. І просто, дівчатка, пийте дуже багато води. Дуже допомагає. Я вже себе привчила, тому п'ю багато води. Так. Друзі, у мене, тобто дівчатка, бо я думаю, що це відео буде більш жіноча аудиторія дивитись, тому, дівчатка, я планую зробити ще друге відео про свою косметику, тобто обзор на свою косметичку. Ось, тому хто за, обов'язково <laughs> ставте пальчики доверху, догори. Ось. Тому можемо розпочинати. Мені зараз буде важко себе фарбу малювати. Боже, я постійно плутаю ці слова. Тому малювати, фарбуватись, ось так, напевно. Ось, бо в мене немає великого дзеркала, завжди я малююсь у ванній кімнаті. Ось, а зараз я за столом і в мене немає, крім ось такого маленького дзеркала, більше нічого. Тому буду якось так робити свій мейк. Ось. Так, розпочинаємо ми з тону. Ось, я його завжди наношу. Так, в мене консилера нема, тому я роблю тільки наношу тільки тоналку. А якщо що, я дуже вибачаюсь за те, що я роблю помилки. Ось, тому так. А наношу я не дуже багато його. Він такий доволі плотний, чи як це правильно сказати? Так. Зараз, друзі, я... Так. Ну, якось так це зараз виглядає. <laughs> Не дуже, але будемо зараз по всьому фейсу це розмальовувати. Господи, що я несу, я не знаю. Так, такий лайфхак від мене. Я бачила у дуже багато блогерів, це вони перед тим, як як це правильно сказати?
Я забула перед тим, як розтоналювати <laughs> тоналку, я не знаю, як це сказати, вони змочують спонжик, тому я приготувала тут таку тарілочку з водою. Але коли я завжди це роблю у ванні, я не беру цю тарілку, бо мені вистачає лише крану з водою. І все. Так, просто так от змочуємо. Бо я не дуже сильно люблю цей плотний тон на лиці, тому трошки його забираю водою. Але я серйозно бачила у дуже багато блогерів це і вирішила теж спробувати. Так, воно вже в мене тече тут все. Тому я зараз все зроблю і до вас повернусь. Так, ну що, друзі, я нанесла тон вже. Ось так це виглядає. Йо-майо. Ось. А зараз ми переходимо далі. І це в мене фіксатор для моїх брів. До речі, <clears throat> вчора я купила собі новий фіксатор. До цього нового в мене був від Vivienne Sabo, дуже кльовий. Але, на жаль, він в мене вже закінчився, тому я придбала новий. Це ось такий від Essence. Я не знаю, друзі, не буду дівчата, не буду брехати, бо я не знаю, чи є він в Україні. Ось. Тому так. Зараз будемо його разом тестити, бо вчора я теж його не наносила. Я фіксатор і так, знаєте, аби як купити. Ось. Пахне не дуже. <laughs> Так. Я хочу, я знаю, що це не для кого не секрет, але я скоро повертаюся вже додому. І я дуже хочу піти на, не знаю, як це на українській, тому скажу на російській, ламінірування моїх брів. Тому так, дуже хочу спробувати. Ось. Так, ну дивіться. Зараз. Його дуже сильно багато на щоточці. Зараз. А, до речі, це не тільки для брів, це ще й для цих вій. Так, але вій я не фіксую, тому що це треш якийсь. Мені не сподобалось, я вже якось вам у інстаграмі показувала свої покупки, і там я показувала вам фіксатор один. Він в мене косметичний, зараз вам покажу. Ось. Але я там десь, напевно, більш неділі покористувалась, потім закинула. Так, ну, його щось сильно багато, і мене це бісить. Ну, якось так. Не знаю. Так, йдемо далі. Далі що? В мене, друзі, до речі, зараз я хочу вже відмовитись від косметики, тому я роблю дуже нюдовий мейк. Я не знаю, наскільки можна цей нюд вже просто занюдити. <laughs> Ось, але ви побачите, що я сьогодні не зроблю зі своїм обличчям. Що це? Та йо-моє, що це в воді в мене? Ось, тому... Так, дуже вибачаю, що я п'ю, але дуже жарко, серйозно. Так. <clears throat> Ні, фіксатор я вам покажу, друзі, у слідучому відео. Повністю буду показувати свою косметику. Але цей фіксатор я зарахувала вам показати, бо він в мене новий, тому так. Так, зараз що я буду робити? Я вже забула, <laughs> що я роблю в повсякденному мейкапі. Так, окей, це буде рум'яна зараз. Рум'яна, так? Чи що там? Так. Рум'яна, де моя кисточка? А, ой, де мої рум'яна? Господи, тут такий бардак, що це просто жах. Це я ще її не почистила. Бо там ще мої гроші. Тому це окей для Насті. Це машина так завжди. Так завжди просто. Так, ну що, рум'яна вход. Друзі, рум'яна я наношу не тільки на скули. Та, господи, що я кажу вічно, друзі. Дівчаточка мої улюблені. Так, зараз ми нанесли їх на скули. Ще я наношу, дивіться, ось сюди і ось сюди. Тобто трішки на лоба і ось сюди. Але нам потрібно трішки. Ось мінус малих дзеркальць. Дуже незручно, ну просто.
Ось так. Господи. І ось так. І ще трішки на скули. Так, щоб було видно, бо, як це правильно, складова мого мейкапу <laughs> це рум'яна і тон. Так. І трішки на носа, так, забула. Все. Ось так. <laughs> Далі. Далі, далі, далі. Я використовую що? Та, господи, я вже все просто позабувала, що я використовую для свого мейкапу, і все, мене просто все вилетіло з голови. Так. Зразу попереджаю, друзі, я стрілки буду зараз малювати, але я не зможу вам це показати, бо в мене дуже мале дзеркало, де й при великому я б вам не змогла це показати, бо мені не дуже зручно малювати їх саме на камеру. І так, зараз ми підводимо лінію ока тінями. Звичайними коричневими тінями. Ось цей колір. Sometimes я використовую ось цей, але по більшій частині цей більш зелений. І так, трішки беремо. Я не знаю, зможу я тут намалювати це чи ні, але сподіваюся, що зможу. Так. Боже, мені дуже незручно, я не знаю, як це малювати. Не люблю це. Так, ні, це не підходить. Зараз я намалюю, добре, друзі, і до вас повернусь, бо це серйозно дуже незручно. Тому вибачаюсь. Виглядає це ось так. І зараз я теж відійду, бо я, тут серйозно незручно знімати. Я наведу таким більш темним олівцем глаза, тому очі. Тому так. Що хочу сказати, фіксатор говно, вибачаюсь, але серйозно, пройшло вже хвилин 5 після того, як я його нанесла, а він ще мокрий. Я не розумію, чого так.
Не рекомендую. Так, ну що, я повернулася до вас. Мені дуже не подобається тут світло. Ось. Тому, може, дуже дивно виглядати мій мейк, але так. Я зробила, навела цим олівцем мої очі. Ось. Так, далі ми розчісуємо мої вії. От така в мене щіточка. До речі, це для... А, так, це для вій. Але я її для брів теж використовую. Вона така файна. <laughs> А, блін, я забула. Йоштіль світ. Зараз, друзі, почекайте. Дівчата, вибачаюся. Я не зробила ці, як вони там називаються? Тіні, як вони там на українській. Я використовую... Зазвичай я використовую ці два. Вони блискучі такі. Ось. Але sometimes в мене є настрій, тому я використовую цей, цей, цей або цей. І тому сьогодні ми будемо використовувати ось цей, який я зазвичай використовую. Так, струшуємо трошки і наносимо. Але я не дуже багато цього роблю. Так. Це мій брат, якщо що. Так. Блін, але зазвичай я їх наношу перед тим, як роблю стрілки. Тому так, це просто я забула, серйозно. Тикс, тикс, тикс. Ще раз, дещо мені потрібно, блін, до ванни, бо я забула взяти цей. Вушні палички мені потрібно. Так. Ось. Трошки видно, але, ну, ви розумієте. Через камеру, по-друге, я не на сонці, тому не видно. Але все чікі-пуки. Так, мені потрібно цей паличка для цього. Зараз я вас візьму з собою. Ось так. Так, зазвичай я роблю макіяж саме, блін, ось тут. Ось в мене дзеркало. Ну так. Але тут мені теж було б важко знімати, бо ванна не дуже зручна. Ось тому.
Але в Україні я б змогла, напевно, зняти, бо в мене є штатив, світло. Так, беремо. Отак. Так, я взяла це, як воно називається, змивка? Що ж я роблю нею? Ви спитаєте. Ось дивіться. Беремо і просто витираємо губи, бо тут тон. Ну, і я думаю, що ви зрозуміли, що я не буду малювати вії. Ось я вже, ну, довгий час не малюю їх. Просто роблю такий базовий мейк, супер базовий. Тому так, мені дуже, мені дуже подобається. Звичайно, там, коли кудись на день народження або такі якісь штучки-дрючки, то обов'язково я їх малюю, але зазвичай я зараз перестала це робити. Тому так, це весь мій мейкап. Зараз я розпущу своє волосся. Зараз потрібно примарафетитися. <laughs> Тому, друзі, дівчатка, я жду вашого пальчика догори, підписку на канал НасФи Дин. І все. Всіх люблю, цілую. Всім пока-пока.